Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в А Т Б стартували нові акції з тридцятого жовтня по п'яте листопада включно. Багато цікавих пропозицій. Ковбаса яловича люкс сімдесят дві гривні та дев'яносто копійок за упаковку. Крила курячі варено копчені сімнадцять п'ятдесят за сто грамів. Ще раніше вам казала, що зверху ось така чорна смужечка і на ній пише: цей товар ваговий. Ціна вказана за сто грамів. Це цікава інформація для тих, у кого поганий зір і важко розібратися, чи це за упаковку, чи за сто грамів. Тож, якщо є оця чорна смужечка, а зверху цінничка, це за сто грамів. Виріб фаршевий хот-дог. Вага чотириста п'ятдесят грамів, ціна сорок дві гривні та дев'яносто копійок. Виріб фаршевий часниковий від розумного вибору тридцять дев'ять п'ятдесят за упаковку вагою чотириста двадцять грамів. шістдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Коштує ковбаса губернська від своєї лінії. Ціна за чотириста двадцять грамів. тридцять гривень за сто грамів салямі баварська. Ще є акція на ось такий рулет курячий сто двадцять дев'ять дев'яносто. Від Добров Варшавська тридцять гривень за сто грамів. Напівкопчена. Такі якісь цікаві ковбаски мюнхенські від Добров сімдесят п'ять вісімдесят за упаковку. шістдесят дві гривні та дев'яносто копійок коштують шпроти ризькі в олії сто дев'яносто грамів. Виробник Латвія. Консерви Боцман сорок три дев'яносто, бланшована сардина. І інший варіант сардини сорок чотири п'ятдесят. Риба тижня скумбрія сто п'ятдесят гривень та дев'яносто копійок за один кілограм. Від різних торгових марок в нас від Айсберг. Філе куряче бройлер. Ціна сто шістдесят гривень за один кілограм. По шістнадцять гривень за сто грамів. Це є філе стегна курячого вісімнадцять п'ятдесят за сто грамів.
Таке ще є філе від нашої ряби. До речі, ви мені писали відгуки на м'ясну продукцію. Щиро вам дякую. Особисто я купляла ось це філе від нашої ряби неодноразово, мені смакує гарне воно. По п'ятнадцять тридцять від чабатурочки філе куряче. Ціна за сто грамів. Оселедець шістдесят гривень. Від своєї лінії філе шматочками триста грамів. сто дев'яносто дев'ять дев'яносто коштує сьомга слабосолена від Норвен. двісті десять грамів. сорок гривень та дев'яносто копійок ікра від Норвен атлантичних риб з креветкою у соусі або з кальмаром у соусі. Від Щедро провансаль майонез тридцять п'ять двадцять, чотириста грамів в упаковці. Майонез Оліс столовий п'ятсот шістдесят грамів сорок дев'ять п'ятдесят. І чудовий майонез від Оліс сорок дві гривні сімдесят копійок, також п'ятсот шістдесят грамів. Пробувала я вже ось ці нагінси заморожені від торгової марки Легко. Сподобались. Вага тут в упаковці п'ятсот грамів. Ціна сімдесят гривень. По двадцять сім сімдесят майонез Щедро Провансаль триста грамів. Соуси від Щедро сирний по дев'ятнадцять гривень, барбекю двадцять гривень, двісті грамів в упаковці. Звернула свою увагу, що є багато акцій на морозиво. Ось такий каштан по чотирнадцять вісімдесят, ласунка стакан великан вісімнадцять п'ятдесят, два варіанти. А ось такі стакани-великани від своєї лінії не акційні. сімнадцять дев'яносто Щедро кетчуп лагідний, а шашличний не акційний. Вафлі від своєї лінії, вага двісті тридцять шість грамів, ціна двадцять вісім дев'яносто, три смаки в асортименті. Від Рошен печиво Ловіта сімдесят гривень дев'яносто копійок за чотириста двадцять грамів. Апельсин або вишня. тридцять вісім дев'яносто від Deluxe Foods and Good Selected макаронні вироби є різної форми, вага в упаковці п'ятсот грамів.
Ось така локшина по сорок сім дев'яносто і бантики по сорок одній гривні та п'ятдесят копійок. Ще спагетті. Ціна тридцять вісім дев'яносто. На крупи нема акцій. Навіть те, що було, вже сьогодні не акційне. Я ще вчора встигла купити рис. На фрукти грейпфрут. Ось такий. По сімдесят вісім дев'яносто п'ять. Авокадо сто п'ятдесят гривень за кілограм. Хурма дев'яносто дві гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. На олію олейна акція вісімсот п'ятдесят мілілітрів за п'ятдесят вісім сімдесят. Напій живчик дев'ятнадцять дев'яносто за літр та сто п'ятдесят мілілітрів. Вода від Біоли двадцять п'ять тридцять два літри. Енергетичний напій тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Тільки акція почалася, вже такий тунель зробили. Нектари від Біоли один літр тридцять одна гривня та сорок копійок. Мультифруктовий, яблуко виноград та вишня. Сухі сніданки Акса триста шістдесят грамів, мультизернові пластівці п'ятдесят чотири сорок. Ще є батончики вісім гривень та двадцять копійок від Акса, вага двадцять п'ять грамів. сорок сім гривень та двадцять копійок коштує чай чорний, зелений, це така суміш від Deluxe, вага вісімдесят грамів. Зелений чай п'ятдесят гривень та дев'яносто копійок, вага сто грамів. Три варіанти в асортименті. Кава зі Львова, львівська традиційна, сто одинадцять дев'яносто, двісті сорок грамів. На каву Якобс багато знижок сто чотирнадцять дев'яносто, натуральна мелена. Делюкс сто сім дев'яносто, двісті п'ятдесят грамів мелена натуральна. Делюкс п'ятсот грамів. Арабіка сто дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ятсот грамів. А в зернах трошки дорожче двісті шість дев'яносто, також п'ятсот грамів. Повернемось до кави Якобс. У зернах чотириста сорок дев'ять дев'яносто за один кілограм. Розчинна кава у скляній банці, вага сто дев'яносто грамів, двісті сімдесят п'ять п'ятдесят.
Розчинна двісті грамів за двісті дев'ятнадцять п'ятдесят. Пишіть в коментарях, яку б категорію товарів ви подивились більш детальніше. Цікаво буде почитати, які, яка категорія набере найбільше коментарів, на цю і зроблю огляд. Лактонії по чотирнадцять, сирки від Агуні, вага дев'яносто грамів, Імуніті по тринадцять дев'яносто, всі інші тринадцять тридцять. По тринадцять тридцять. Дивіться, шок-контент. Ви бачите? Пустий <laughs> стелаж із яйцями. А це означає, що в А Т Б була найдешевша ціна на яйця. Тому їх так і розкупили. По дев'ятнадцять п'ятдесят лактонія йогурт двісті дев'яносто грамів зі злаками. То, до речі, персик теж по акції. вісім дев'яносто сирок глазурований від розумного вибору. Кокос, згущене молоко та полуниця. Бачите, тут немає цієї начинки такої трубочку, чи як то сказати, всередині. Ще є акція на масло Молокія. сімдесят три відсотки жирності, сто вісімдесят грамів за шістдесят сім дев'яносто. Це єдине масло, яке є зараз по акції. Також мало акцій на сметану. Ось така від своєї лінії за сорок дві гривні сімдесят копійок, двадцять відсотків жирності. Молоко просто наше тридцять п'ять п'ятдесят, два і п'ять відсотка жирності. п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок сир твердий комо. Сметанковий, вершковий та гауда. Вага сто п'ятдесят грамів. Ще має бути з горіхами, до нас його чомусь не привозять, але він буде трошки дорожчий. Фелата, сир м'який. Преміале сто вісімдесят грамів за сорок одну гривню та дев'яносто копійок. Сирок плавлений від своєї лінії, вершковий або дружба по чотирнадцять сімдесят. Цукерки від своєї лінії кокосові тринадцять гривень за сто грамів. Цукерки Bob Snail натуральні яблуко груша дев'ятнадцять гривень та тридцять копійок, двадцять дві гривні та дев'яносто копійок, малина вишня. Цукерки у подарунковій коробці Любімов сто гривень та дев'яносто копійок, вага сто сорок грамів. До речі, в кінці відео покажу, що я взяла собі. Така собі міні-розпаковка. Шоколад від торгової марки Рошен Лакмі по двадцять дев'ять дев'яносто із начинками.
А молочний не акційний. Бачите, теж жовта упаковка, звертайте увагу, бо можна взяти <laughs> по повній вартості, а хотіти по акції. Вже сніговичків завезли від Рошен, навіть вже хтось купив, бачите, нема. сорок гривень дев'яносто копійок. І ось такі Санта-Клауси чи хто це, п'ятдесят гривень та сорок копійок. Від Мілка безквітні батончики шістдесят дев'ять дев'яносто за упаковку. А є поштучно. Так, тут сталася якась аварія. Що сталося? Ціна вісімнадцять дев'яносто. Стріпси курячі двадцять п'ять вісімдесят. Рябчик, наша ряба, сорок сім сорок. Слайси курячі сушені. Сухий корм для котів клуб чотири лапи триста тридцять грамів сорок вісім дев'яносто. Підгузки від Huggies Classic двісті вісімдесят дев'ять гривень за упаковку. Вологі серветки двадцять дев'ять дев'яносто, дитячі із клапаном сімдесят дві штуки в упаковці. Прокладки від торгової марки Kotex двадцять дев'ять дев'яносто, такі, такі <laughs> і ось такі нічні Ultra Night. Ось такі. Туалетний папір від своєї лінії чотири рулони двошаровий тридцять шість дев'яносто. Серветки косметичні сто п'ятдесят штук за двадцять вісім дев'яносто. Туалетний папір вологий двадцять сім дев'яносто. В упаковці п'ятдесят штук. Багато акцій на зубну пасту Лакалут. Дитяча шістдесят грамів за сорок гривень п'ятдесят копійок. Лакалут, <laughs> хто пам'ятає цю рекламу? Відбілююча мультизахист сімдесят чотири дев'яносто. Мультизахист Sensitive для чутливих сімдесят одна гривня дев'яносто копійок. І такий захист від пародонтиту шістдесят вісім дев'яносто. Особисто моя думка, якщо немає жодних проблем, то можна користуватися любою пастою, яка подобається. А якщо вже є нюанси, то треба обирати більш детальніше. Від своєї лінії рушнички паперові сорок шість дев'яносто один рулон.
Рідке крем-мило Fresh Juice двадцять вісім дев'яносто чотириста шістдесят грамів. Дезодорант дев'яносто вісім дев'яносто Old Spice Stick шістдесят дві гривні та дев'яносто копійок. Шампунь триста мілілітрів. Засіб для миття посуду Neopure. Так, не хоче сунутися. <laughs> п'ятсот мілілітрів за тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Алоє вера або яблуко. Дак засіб для чищення унітазу дев'ятсот мілілітрів вісімдесят вісім дев'яносто. триста п'ятдесят дев'ять гривень коштує засіб мийний Ariel Aqua Пудра два кілограми сімсот грамів. Велс кисневий відбілювач один кілограм вісімдесят шість дев'яносто. триста п'ятдесят дев'ять гривень Ariel Аквапудра для кольорових речей два кілограми сімсот грамів. Тайд чотириста п'ятнадцять гривень три кілограми чотириста грамів. Гель для прання дев'яносто чотири дев'яносто Grünwald три з половиною кілограми. Колготи від розумного вибору сорок ден тридцять вісім п'ятдесят. Пам'ятаєте, я не могла знайти ось цей фільтр для води? Знайшла. Це акція, якщо ви оплачуєте карткою А Т Б. сто дев'ять гривень і дев'яносто копійок. Без картки А Т Б ціна сто дев'яносто та тридцять копійок. Показую, що я обрала. Взяла дві упаковки філе курячого. Ось такі серветки. Зараз сезон, тож вони точно пригодяться. Нагетси. Також взяла дві пачки. У вас є теж таке, якщо є акція, берете по дві штуки. Багато масла не буває, кину в морозилку. Така ікра, макарони різні взяла, спробую, і трошки яблучок. І заплатила я за це все сімсот сімдесят п'ять гривень. На цьому закінчую своє відео. Дякую, що додивились до кінця. Бажаю вам гарного дня!